Дуже-дуже велика кількість заявок щоденно туди до нас збігається з усієї України, не лише з України, за її меж так само. Зазвичай я опрацьовую десь порядка 5-6 заявок, тобто, а заявка — це мається на увазі звернення людини, да? Звернення людини з якоюсь своєю певною проблемою або з якогось свого питання. Якщо почуваєте, що самі не справляєтесь, або почуваєте, що, можливо, зайшли в якомусь питанні в глухий кут, або просто вам важко на серці, або просто вам потрібно з кимось поговорити і просто банально висловитись. Завжди звертайтесь до будь-якої платформи, котра вам буде більше до смаку. Обирайте, зараз дуже-дуже багато існує таких платформ, котрі на безоплатній основі надають психологічну допомогу і підтримку. Ресурс «Паляниця», до речі, дуже ефективний, дуже добрий, можна пошукати там. Можна звернутися до нас, «Розкажи мені», і отримати дійсно і підтримку, і допомогу, і навіть в подальшому можливий терапевтичний супровід. Я хочу сказати, що, друзі, наскільки б тяжкого травматичного досвіду ми з вами за життя не зазнали, у нас в будь-якому разі є можливість повернутися до нормального життя. В кожного з нас є така можливість. Кожен з нас насправді забезпечений дуже великим ресурсом до відновлення, котрий дозволить нам з вами це зробити. В будь-якому разі, але головне пам'ятати, що для того, аби це сталося в найстисліший термін, для того, аби це зцілення відбулося для вас в екологічний спосіб, для того, щоб це дійсно пройшло для вас, не ставши якимось додатковим травмуванням, да, ретравматизацією або будь-що, все ж таки звертайтесь до фахівців, обов'язково звертайтесь. І, безперечно, ми все з вами подолаємо, ми все з вами зможемо. Ми обов'язково будемо жити повноцінним, щасливим життям. Зараз для того, аби краще справлятися зі стресом, необхідно дотримуватись простих досить правил, таких як за можливості повноцінний відпочинок, повноцінний сон, не менше 6, хоча б 7 годин, будь ласочка, дотримуйтесь. За можливості зберігати повноцінний раціон харчування, а також пити воду. Що ще можу додати? Зараз дуже складне буде, але це дійсно треба робити. Якомога рідше намагайтесь зазирати в інформаційні канали і гортати стрічку новин. Це потрібно, це тяжко, я розумію, але це дійсно потрібно. Тому що, перебуваючи весь час в цьому інформаційному полі і Здавалося б, навіть якщо воно позитивне, да, ну, тобто от ми перемагаємо, от там ми дали відсіч, от тут ми щось там десь пішли, вчиняємо якісь контрнаступальні дії, да, здавалося б, ну так це ж позитивна інформація, чого ж це не можна читати і чому ж не можна в цьому зависати, да, і гортати цю стрічку? Друзі, не потрібно. В будь-якому разі все, що пов'язано з війною. Яким би позитивним нам воно не здавалося, насправді не все настільки однозначно. Будь ласка, проводьте більше часу з рідними, з дорогими, близькими вам людьми. Обіймайте одне одного. Говоріть одне одному, що ви любите одне одного, що ви цінуєте одне одного. Просто навіть мовчки побудьте поруч. Це дуже важливо. Якщо ви намагаєтесь підтримати когось зі своїх близьких, будь ласка, не намагайтеся допомогти їм якоюсь порадою або надати якесь надцінне керівництво, да, щодо дій в цій ситуації, або якимось чином аналізувати те питання, що зараз хвилює чи тривожить близьку вам людину. Не потрібно цього робити. Краще побудьте поруч. Дайте вашій рідній людині зрозуміти, що ви розумієте її відчуття, що ви так само, як і вона, можливо, в чомусь розгублені, що ви розумієте, коли їй страшно, коли їй самотньо або коли їй просто сумно. Побудьте поруч, обійміть. Почитайте разом книгу або подивіться якийсь сімейний фільм. За можливості вийдіть просто, пройдіться по вулиці. Навіть 20 хвилин на день, проведених нашими дітками з мамою у спільній діяльності. Неважливо, що ви будете робити. Це дуже-дуже важливо. Це ось той фундамент, той потужний-потужний запас психологічної, емоційної витривалості і стабільності, котрий ми з вами, як мами, можемо закласти своїм малятам, вже починаючи з ось такого на все життя. Це дуже важливо, застосовуйте, будь ласка, це.